Хто з граблями, хто з сокирою, але усі у рукавичках. Жителі села Дубівці Галицького району одностайно за чистоту. Дубівчани всією громадою вийшли на генеральне прибирання вулиць села. Вони прагнуть довести, що складна ситуація у державі на чистоту в країні впливати не повинна.
Не лише політики повинні наводити порядок у державі, адже Україна починається з кожного з нас. Тому у селі Дубівці громада вирішила прибрати не лише на своїх подвір'ях, але й вулиці села. Так громада готується на Великдень приймати гостей. Самі ж дубівчани кажуть, що якщо вже не вони наведуть порядок, то більше нікому.
Робимо благоустрій, до свят готуємося, <laughs> треба трохи порядок би був село. Трохи виглядало наше красивим, бо як не ми, то хто?
Люди дружні та єдині, як ніколи, усі працюють на благо села.
Та я так на громадських засадах допомагаю. От другого прийшов помочити.
Голова сільради каже, що люди одразу відгукнулись на пропозицію облагородити село і до роботи приступили геть усі.
Люди у нас ініціативні. На перший клич вони зібрали, збираються кожен, кожен на своїй вулиці, збирають мусор, очищують дерева, бо їх теж треба культурити. І так, отак частково є погода, робимо благоустрій села до Великодня. Це і з біржі люди працюють, і люди, які живуть на цій вулиці, і депутат сільської ради. Всім селом, як можемо, так працюємо.
Дубівчани наводять приклад, як треба газдувати, і закликають усі села і міста наводити чистоту і порядок.